Літо завітало до нас, попереду багато вражень, пригод. Радійте літу, діти! Давайте повторимо сезонні характеристики літа. Сонце влітку знаходиться високо над землею, добре пригріває повітря, ґрунт та воду. Погода тепла та сонячна. Іноді йдуть дощі з грозами та блискавкою, після яких з'являється веселка. День довгий, а ніч коротка. На вулиці влітку буває дуже спекотно. Вода у водоймах стає теплою, можна купатися. Достигають ягоди, фрукти та овочі. Комахи зайняті своїми літніми справами. З раннього ранку копошаться в квітках, відшукують пилок і солодкий нектар. Щосили працюють птахи. Влітку пташенята активно ростуть, багато їдять та готуються до самостійного життя. Улітку тварини дуже рухливі, у них достатньо корму для себе і свого потомства. Вони годують малят, вчать їх самостійно добувати їжу, ховатись від хижаків і будувати собі житло. Влітку можна зустріти безліч кольорів, квітів, рослин. Які кольори тут можна побачити? Називаємо волошки якого кольору? Синього, маки червоного, ромашки білого. Молодці. Кульбаби та соняшники жовті, конюшина рожева. Дякую за увагу, малята. До зустрічі!